Ми сьогодні поговоримо про те, як брехню світу замінити Божою правдою. І текст, базовий текст, це Римлян, 12 розділ, 1 і 2 вірш. Послання до Римлян 12, 1, 2. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Що ж таке гарнітура віртуальної реальності? До речі, ви коли-небудь користувалися хтось таким? Давайте проведемо маленьке соціологічне опитування. Ну, молодь може? О, є між нами такі. Ну, але більшості не знаю, що це. Це на фотографії пристрій віртуальної реальності. Дивіться, ідея така. Якщо, наприклад, ви дивитесь якийсь фільм чи якийсь спортивний захід, ви можете за допомогою цієї штуки опинитися в вирі подій. Тобто безпосередньо там на місці. Тобто, наприклад, ви можете покрутити голову праворуч, ліворуч, дивитесь якийсь фільм з цією штукою, і перед вами якийсь будинок стоїть поруч. Ви можете практично в цій віртуальній реальності зайти всередину в будинок, розглянути речі, подивитися, що відбувається навколо. До речі, ось так приблизно це виглядає. Бачите, в реальності це просто якийсь маленький пристрій, але те, що ми бачимо в цю гарнітуру, це певний образ, так? Певна картинка, певне середовище, куди ми потрапляємо. І один з родоначальників віртуальної реальності сказав, що мета цього засобу – створити таку технологію, яка би була настільки ж реальною, як саме життя. Ну, але, звичайно, тільки без будь-яких обмежень. Чуєте? Без будь-яких обмежень. Звичайно, воно не буде реальним, але просто буде відчуватися ніби реальним. Такою, по суті, послухайте, брати і сестри, такою, по суті, є тактика цього світу. Запропонувати щось нам таке, що буде спотвореним баченням реальності, але продати нам ніби, як ніби справжнє. І насправді світ пропонує нам оцей шолом віртуальної реальності, і ми навіть, може, інколи не усвідомлюємо, що ми носимо його. І цей шолом віртуальної реальності називається наш світогляд. Ви знаєте, в мене троє дітей, двоє дочок, син, який намагається все зібрання слухати проповідь. І от вони говорять українською мовою. Якби вони, наприклад, народилися в родині чехів, вони би говорили чеською мовою. І подібно до того, як ми запозичуємо так оці речі, наприклад, мову з оточення нашого, де ми знаходимося, ми також беремо і переконання, беремо цінності і також поведінку. Тобто на нас впливає, звичайно, в першу чергу наша сім'я, впливає школа, впливають друзі, впливає медіа в наш зараз час, особливо впливають соцмережі. І звідси, навіть не усвідомлюючи цього, ми всі формуємо для себе якийсь спосіб сприйняття реальності, який ми вважаємо правильним. Але якщо, наприклад, наш світогляд хибний, це обов'язково приведе нас до якихось неправильних дій в нашому житті. Насправді існує тисячі світоглядів, але ми поговоримо тільки про три з них, таких найвідоміших, і почнемо з першого, тобто поговоримо для того, щоб знати, як вони працюють. Перший – це східний світогляд. Наприклад, якщо би ми виховувалися десь в Африці або в азійській культурі, ми би вірили наступним речам, що Всесвіт керований певною якоюсь силою, яка пронизує все, або якимись духами. І якщо щось стається погане в нашому житті, значить хтось спрямовує оцю силу, духовну силу проти нас, і, можливо, хтось на нас накладає якесь прокляття чи якісь чари чаклунські. Як вирішити ситуацію, коли трапляється щось погане в цьому світогляді? Як правило, люди, які виховуються там, звертаються до шамана, ворожбита. І людина, яка живе з цим світоглядом, вона постійно живе в страху. Чому? Вона думає, що десь з'явиться хтось інший, якась сильніша людина, яка має контакт з якимось сильнішим духовним світом. І якщо, наприклад, щось ми зробимо неправильно, можна розізлити того чи іншого духа. І, як правило, цей дух повстає проти тієї людини. Ось східний, як правило, світогляд. Є інший, західний світогляд. І більшість тих, хто виріс на Заході, не звертаються до ворожбитів, якщо, наприклад, щось йде не так в житті. Натомість людина знаходить якісь логічні причини пояснити, чому так відбувається в житті. І цей світогляд каже, що все реальне можна пізнати тільки за допомогою якихось наукових методів. І коли, наприклад, стається щось погане, чи то хвороба, люди з західним світоглядом просто напряму швиденько звертаються до лікаря. За цим світоглядом, якщо говорити про християнство, про церкву, нормально вірити в Бога, відвідувати церкву, тому що, ви знаєте, західна цивілізація загалом була побудована на християнських цінностях. Але ця віра ніяк не стосується і не впливає на повсякденне життя людини. Один мій знайомий кілька років тому, він був атеїстом, потім повірив в Бога, і він мені одного разу сказав: ти знаєш, я тепер вже став віруючим. Але, напевно, я такий собі віруючий атеїст, тому що в церкву як інституцію не вірю, не потребую якоїсь допомоги церковної, церква мені не потрібна. І ви знаєте, зараз є дуже багато людей, які живуть з цим світоглядом.
Ну і в останні роки, десятиліття, з'явився третій світогляд, постмодерний так званий світогляд. Тобто постмодерна ера, яка почалася в другій половині ХХ століття, принесла нам ось такий спосіб мислення. З підозрою ставитися до всього, що відбувалося раніше. І з особливою підозрою ставитися до тих людей, які кажуть, що вони на 100% знають істину і вони праві. Раніше покоління жили і вони сприймали істину як що? Як відкриття від Бога. Але сьогоднішнє покоління оцінює все практичною користю. Тобто, якщо я щось роблю, якщо я щось вірю, воно приносить мені користь, значить це істина. І дивно, але такі реалії в постмодерній ері. Кожна людина має якусь свою істину. Тобто, що працює в неї, значить, це правильно, і така людина має свій світогляд. Ви знаєте, в останній час в соцмережах можна легко знайти групи, де тако, якщо подивитися на учасників, що вони там пишуть, на перший погляд може здатися, вони можуть здатися якимись дивними людьми. Я, наприклад, знайшов таку групу, це не просто група в соцмережі, це цілий рух останнього часу. Англійською мовою вони називаються Flat Earth Society, тобто товариство плоскої землі. Щось ви чули хоча б раз таких? Я підозрюю, я можу помилятися, але, можливо, навіть і тут є деякі люди, які належать до такого товариства. Я би був дуже здивований, але, на жаль, вони дуже розрослися. В чому суть? Це таке псевдонаукове товариство, яке народилося в Англії, потім відродилося в Америці. Вони вірять, що земля плоска. Не в вигляді кола, а плоска. І навіть серед християн знайшлися люди, які знайшли біблійні тексти, деякі підтасували і теж вірять в плоску землю. Я коли трошки там почав досліджувати, в що вони вірять, то, знаєте, чесно кажучи, дуже вигідно бути плоскоземельником. Якось я натрапив на таку картинку, що бачать плоскоземельники в ясну погоду. Знаєте, в такому плюралізмі думок християнський світогляд піддається дуже великій критиці і сприймається просто як один з можливих. Так? Ви вірите в Ісуса Христа, це добре, але це просто один з можливих світоглядів. І знаєте, сьогодні навіть є християни, особливо серед молоді, які з радістю кажуть, що Ісус Христос є їхня надія. Але вони не можуть піти далі і сказати, що це моя єдина надія. Тобто поглиблення цих стосунків нема. І все це, весь цей постмодерний світогляд веде до надмірної терпимості або те поняття, яке з'являється в останній час. Чесно кажучи, в Біблії нема слова терпимість або толерантність, але Біблія все ж говорить на цю тему.
Що таке толерантність? Це, по суті, пошана до особливості, до гідності іншої людини, яка створена на образ Божий і відкуплена Христом. Дивіться, під час свого земного служіння Ісус Христос постійно стикався з нетерпимістю. Євреї, самаряни дуже ненавиділи одне одних. Ми знаємо, так, ці історії, той приклад, коли Ісус зустрівся з самарянкою. В той час жінки займали нижче становище від чоловіків. Теж, бачите, свої були нерівності. Наприклад, єврейські релігійні провідники ставилися дуже з презирством до звичайних людей. І є біблійні тексти, де вони називають їх проклятими. Це грецьке слово, яке таке приниження несе в собі. І Ісус Христос поводився зовсім по-іншому серед людей. Про нього казали його противники, що Він приймає всіх грішників, з ними їсть. Ісус Христос був насправді добрим, і ми бачимо, що Він приніс нове розуміння цього поняття. Тобто терпимість сприймалася як така, скажімо, толерантність до відмінностей серед людей, вміння жити, не заважаючи іншим людям. Але толерантність або терпимість має свої проблеми. Перш за все, одна з перших проблем полягає в тому, що люди розуміють зараз толерантність або цю терпимість нібито, як правило, без винятків. І, звичайно, тут є певна своя колізія, певна проблема. Насправді, толерантність, таке поняття, яке з'явилося у цій постмодерній ері, воно саме приречене себе знищити. Чому? Оцей парадокс толерантності сформулював ще філософ Карл Поппер в часи Другої світової війни. Да, дійсно важка фраза, але якщо вникнути в суть, то дуже легко зрозуміти. Необмежена толерантність веде до зникнення толерантності. Чому? Тому що терпимість до нетолерантності призводить до того, що ця нетолерантність поширюється. Тобто ми не можемо терпіти різні речі, які Біблія називає неправильними. Ну і ще одна проблема – це відсутність меж толерантності. Дивіться, як Ісус Христос поводився взагалі в своєму житті. Він подав нам зразок оцієї терпимості. Він не мирився з непристойністю, він не мирився з лицемірством і іншим злом. Він засуджував ці речі. Дуже, дуже коротко, я просто процитую Матвія 23 розділ. Пригадуйте, що Христос каже до книжників і фарисеїв, 23:13. «Горе вам, книжники фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі не входите, ані тих, хто хоче ввійти, увійти не пускаєте».
Тобто ми бачимо, що є певні межі. Так, ми сприймаємо інших людей нормально, ми любимо інших людей, ми чули гарно, Олег Ярославович про це говорив. Ми повинні поважати думку інших людей, але все ж таки християнство має основу, якої ми повинні притримуватися. І апостол Павло про це писав: ненавидьте зло, туліться до доброго. Тобто ми що говоримо? Ми любимо людей, але ми не можемо терпіти зло. І в всьому цьому різноманітті світоглядів ми приходимо до основного питання. Що ж насправді є істина сьогодні для нас? Якщо ми дивимося на східний світогляд, так, можливо, це якийсь дух, який володіє силою. Якщо ми дивимося на західний світогляд, можливо, це якийсь науковий факт. Якщо ми віримо християнству, ми віримо Біблії, то це те, що сказав Ісус Христос. І Він сказав наступні слова. Євангелія Святого Івана, 14 розділ, 6 вірш, Івана 14, 6. «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». І ви знаєте, людина, яка живе в наш сучасний час, запитує, як може все ж таки це бути правдою? І людині сучасній дуже важко зрозуміти ці моменти, тому що є різні позиції, голова йде обертом. І як всі ці позиції, людина задає собі питання, як всі ці позиції, тобто як ці всі світогляди можуть бути одночасно правильними? І дійсно, це логічне запитання. Якщо є різні погляди, знаєте, атеїсти кажуть, що взагалі це все зупиниться. Як ми можемо до цього ставитися? Все ж таки розумним буде прийняти біблійну істину. Існує якась все ж таки одна реальна істина, справжня істина. І ця істина незалежна від того, в що обирає вірити людина. Відомий вчитель Біблії Нейл Андерсон сказав наступні слова. Достовірність Біблії встановлено. Вона перевірена мільйонами людей протягом тисяч років. І багато з цих людей встановили, що обравши вірити в написане в Біблії і застосувавши це на практиці, вони спромоглися досягти чи бути каталізаторами багатьох надзвичайних речей. Організовувати лікарні в країнах, які реально потребували цього, надавати освіту, допомагати скасовувати рабство, допомагати людям звільнятися від наркотиків і багато чого іншого. Я хочу, щоб ми цю всю інформацію заземлили до наших з вами зараз реалій. Дивіться, багато людей, сотні людей, і всі ці люди з різними світоглядами Таких людей торкається Євангелія. І такі люди приходять і наповнюють церкву. Але часто проблема в тому, що часто вони продовжують жити за старим світоглядом. І проміжний висновок для нас в тому, що сатана не залишає цілі погубити нас, навіть коли ми вже покаялися. Він використовує при цьому оце вчення світу, переконуючи, що коли ми будемо притримуватися далі світського світогляду, ми будемо мати успіх. Як я кажу, ми хочемо заземлити цю тему, знаєте, зробити її практичною. Я чув про одного брата в Христі, який у світі звик вирішувати питання за допомогою хабаря. Ви знаєте, так, що біблійний світогляд зовсім по-іншому до цього ставиться. Він покаявся, прийшов в церкву, приєднався до церкви, але продовжував вирішувати питання таким способом. Потім, звичайно, це вже називалося братська допомога, не хабар, але вчення світу суперечить Божій правді. Біблія вчить нас іншому. Ми читали цей текст на початку. Не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість. Дорогі мої, світ продовжує мати на нас шалений вплив. Він хоче панувати над нашим розумом навіть при тому, що ми є в церкві, навіть при тому, що ми стали членами церкви. Він хоче заволодіти, як ми сьогодні гарно чули вже, нашим часом, нашими емоціями, нашими талантами, навіть після нашого покаяння. Тому апостол Іван і інші творці Біблії, вони писали: не стосуйтеся, не любіть світу, ані того, що в світі. І ви знаєте, є потужний оцей ресурс, який ми маємо. І я теж буду на нього наголошувати, це Боже Слово. Господь зацікавлений, щоб ми Слово Боже впускали в наш розум, в наше серце, і щоб ми діяли зовсім по-іншому. Наш колишній старший єпископ Михайло Паночко так сказав одного разу про зміну мислення. Відновлений розум після покаяння повинен сформувати новий стиль думок. Продовження, так, проповіді Олега Ярославовича. Благодать Божа прагне змінити наше мислення і спрямувати його на рейки Святого Писання. Людина, яка набула оновленого розуму, думає про себе скромно, тому що більшість проблем в стосунках починаються з гордині. Ця людина проста, щира, чесна, з новим форматом поведінки. Дивіться, сатана має насправді дуже серйозний виклик, коли християнин починає обновлювати свій розум. Сатана має серйозний виклик, тому що йому потрібно змінювати тактику, щоб справитися з цим викликом. І знаєте, що він придумав?
Його тактика для нас теж відома. Додати християнські переконання до вже існуючого нашого світогляду. Ми приходимо в церкву, кожен своїм багажем. І як працювати з такою людиною, яка покаялася і живе вже церковним життям християнина? Додати певні християнські переконання до вже його існуючого світогляду. При тому той старий світогляд не витісняти. Чи знаєте ви, брати і сестри, що це таке? Я думаю, можливо, вчора хтось таке їв, або навіть сьогодні вранці доїдав. Ну, як правило, ми своїм дітям купляємо такий торт на день народження. Але насправді це те, що називається торт-муляж. Я коли дізнався про це, то був шокований. Невже так можна було? Насправді це пінопласт, який покритий тонкою скоринкою шоколаду. І його часто використовують в фотосесіях, на весіллі, до речі, коли ви бачите такий величезний там 50-поверховий торт, як правило, перші 7 поверхів – це муляж. Я не знав про це. Добре, що ще ми не робили весілля нашим дівчатам. І виявляється, що коли розрізаєш цей торт, всередині пінопласт. Деякі християни, на жаль, схожі на такий торт. Я наведу кілька прикладів з життя таких християн. Молоді люди каються, це можуть бути не тільки молоді люди, може й старші, але продовжують жити невпорядкованим життям, інтимним життям. Я чув про один випадок в одній з церков, це не наша церква. Одна сестра перед голосуванням в хорі на посаду головного соліста таємно з кожним домовилася, щоб проголосували за неї, пообіцявши щось кожному. Бо так вона робила раніше на своїй світській роботі. І ви знаєте, такі християни залишаються християнами, допоки віра допомагає. Тому що вони живуть згідно постмодерного світогляду. Так, я прийшов до Бога, віра мені допомагає. Я молюся, Господь відповідає мені на молитви. Я молюся, хвороба мене залишає. Я молюся, все зло від мене відходить. Але коли приходить випробування, і ми теж сьогодні це чули в першій проповіді, коли приходить випробування, такі люди не знають, що робити. Дивіться, що з цього приводу сказав відомий апологет християнства, наш з вами сучасник Ос Гіннес. Християнська віра істинна не тому, що вона працює. Вона працює тому, що вона істинна. Вона не просто істинна для нас, вона істинна для будь-кого, хто шукає істини. Тому що істина, тому що правда залишається істинною, навіть коли в неї ніхто не вірить. А обман залишається обманом, навіть якщо у нього вірять всі.
Дорогі мої, щоб бути справжнім християнином, нам потрібно викинути оцю стару гарнітуру попереднього світогляду і обрати вірити Біблії. Наостанок я прочитаю, разом ми прочитаємо текст, який в цих роздумах для мене прозвучав по-новому. Це послання Якова Соборне, перший розділ з 5 по 8 вірш. Якова 1, 5, 8. А якщо кому з вас не вистачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто і не докоряє. І буде вона йому дана. Але нехай просить з вірою, без жадного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібен до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Виявляється, тут йде мова про оцю двоєдушну людину, яка носить в собі, ще досі носить оцей подвійний світогляд, яка прийшла в церкву, намагається жити християнським життям, але ще старі оці свої звички, ще обновлення розуму в неї не відбулося. Вона має ще сумнів, кому довіряти. Чи довіряти Писанню на 100%, чи все ж таки використовувати, коли трапляється на практиці отой старий свій світогляд, де воно працює, значить воно добре. І ви бачите, що про цю людину каже Біблія. Хто має сумнів, кому довіряти, чи Біблії, чи старому світогляду, той подібен до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. І нехай така людина не гадає, що щось дістане від Господа. Оця двоєдушна людина, поділена, непостійна на дорогах своїх. Моє рішення особисте наступне. Я хочу будувати своє життя на основі Божого Слова. Хто ще так хоче? Амінь. З цього починається наша духовна перемога. І, можливо, завершуючи цю проповідь, звертаюсь до тих людей, які ще в роздумах, які ще теж сумніваються. Можливо, сьогодні хтось з вас хоче покаятися перед Богом і змінити оцю стару гарнітуру, світську гарнітуру, старого світогляду. Для цього сьогодні є дуже сприятливий час. Амінь.